День гучних сенсацій та визначення перших учасниць плей-офф, а також екватор групового етапу чемпіонату світу 2025 з волейболу серед жінок. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт, і це наш традиційний уже третій дайджест головних новин дня світової першості 2025. Як і завжди, у 8 хвилин розповімо про 8 матчів, будемо говорити про головний матч дня, найбільшу сенсацію, класні рекорди, а також окремі виступи окремих волейболісток, бо за підсумками цього дня поговорити точно є про що, тож поїхали. Розпочнемо з головного матчу дня, який закривав сьогодні програму змагального процесу у Таїланді, а саме поєдинок двох учасниць Ліги націй Франції та Бразилії. Ці команди зустрічались між собою не так давно у липні і тоді провели на майданчику 5 партій, а Франція була близька до гучної сенсації, і те саме повторилося на чемпіонаті світу. Франція – 14-та команда світового рейтингу, Бразилія – друге місце світового рейтингу і чинний срібний призер чемпіонату світу. При цьому всьому Франція повела за партіями 2-0 і виглядала значно впевненіше на фоні збірної Бразилії. Француженки класно подавали, дуже класно працювали у захисті і майже не помилялися. Однак після того, як рахунок став 2-0, команди наче змінили місцями. Команда Бразилії, уже так і гравчині, і тренерський штаб казав, що все, що нам треба зробити, це прибрати свої помилки, і гра тоді піде. Але Бразилія не просто прибрала свої помилки, вона ще додала неймовірну гру на блоці, хорошу гру догравальниць Габі Гімараєш та Юлії Бергман. Як наслідок, бразилійкам вдалося перевести гру на тайбрейк, при тому дуже впевнено вигравши третій і четвертий сет з різницею в 10 і 8 очок відповідно. Ну а у п'ятому вирішальному сеті Бразилія теж виявилася сильнішою. 15-13, 3-2 у цілому матчі. Бразилія залишається непереможною на цьому чемпіонаті світу і уникає гучної несподіванки і гучної сенсації. Але Франція, яка, до слова, уперше за понад 50 років виступає на чемпіонаті світу, зіграла вище всяких похвал. Француженки, прогрес яких продовжується, команда минулого року вперше виступила на Олімпіаді. Так, знаємо, що то була домашня. Зараз виступає на чемпіонаті світу, у Лізі націй була дев'ятою. І здається, що для Франції усе має бути гаразд з питанням виходу у плей-офф, а там потенційно може бути навіть і боротьба за чвертьфінал. Принаймні у цьому матчі і на подачах, і в захисті команда Франції дуже і дуже сподобалась. Здається, що в якийсь момент вони просто самі не повірили, що можуть обіграти Бразилію, і тому десь зупинилися. Але щоб вийти у плей-офф, збірній Франції у третьому турі доведеться обіграти непросту команду Греції. І ми таким мостиком переходимо до іншого матчу, до найбільшої сенсації, мабуть, усього групового етапу, ну або принаймні цього змагального дня. Перемога Греції над збірною Пуерто-Рико. Пам'ятаєте, ось ті, хто цікавляться волейболом традиційно, знають, що пуерториканки – це збірна, за якою українські любителі волейболу стежили чи не найбільше серед усіх суперниць збірної України упродовж цього літа, адже Пуерто-Рико могло вибити Україну з прохідної позиції і не дати вийти у Лігу націй на наступний сезон. На чемпіонаті ж світу пуерториканки валяться. Вони програли перший матч Франції і були фаворитками у поєдинку проти Греції, яка, нагадаю, йде на 31-й позиції у світовому рейтингу, тоді як пуерториканки 18-ті. Але у цьому матчі знову велика кількість браку, неймовірне бажання збірної Греції і класна гра їхньої лідерки привели до того, що європейська команда виграла свій перший матч на чемпіонаті світу за 23 роки. Греція перемогла у першому сеті, виграла другий взагалі з рахунком 13-25, потім програла третю партію і, зрештою, довела справу до переможної. Тож перша перемога для Греції, велика сенсація, вони здобувають у світовий рейтинг 14 очок і тепер в очному матчі третього туру проти Франції визначать, хто ж буде виходити у плей-офф. Ну а для Пуерто-Рико останній тур перетворюється на формальність. Велика несподіванка, але ця збірна не проходить у плей-офф уже точно. Рухаємося далі і переходимо до рубрики «Розгром дня», бо по-іншому те, що відбувалося у матчі Італія-Куба, не назвати. Знаєте, якби у нас був телевізійна програма середини десятих або нульових, нам би довелось червоний квадрат поставити тут, коли ми будемо показувати відео з матчу Італія-Куба, бо це щось з чимось. Перший сет 25-9, другий сет 25-8. І після того тренер збірної Італії каже, мовляв, ми дуже поважаємо збірну Куби, тому хочемо грати як краща версія себе. Лідерки збірної Італії, зокрема Паула Егону, робили на корті і на майданчику усе, що хотіли. Подачі, захисні дії, доведення, атака, блок. На кубинок було шкода дивитися. Тому на третій сет Італія випустила своїх резервісток, які все одно винесли Кубу 25-16, зокрема в кінцівці там зробили ривок 15-3 після більш-менш рівної половини гри. Тому 3-0 Італія, лідерки світового рейтингу, розбили Кубу 9-8 і сумарно пропустили 33 очки за три сети, а сам матч тривав 1 годину та 2 хвилини. Не знаю, чи це якийсь рекорд чемпіонату світу, але точно найбільший розгром цього змагального дня. Інший матч цієї ж групи, у якій грає команда Італії, також завершився розгромом. А команда Бельгії перемогла Словаччину, перемогла у трьох сетах, перемогла впевнено, не допустивши суперниць у жодній з партій до 20 очок. І відтак Бельгія та Італія мають в своєму активі по дві перемоги. Вони гарантовано проходять до плей-офф і у третьому турі просто визначать між собою, хто буде першим, а хто буде другим у групі. У той час Куба та Словаччина в останньому турі розіграють тільки третє місце і звання тієї команди, яка виграє хоча б один матч на цій світовій першості. Аналогічно склалась турнірна ситуація і в групі А, де відбувся ще один великий розгром. Нідерланди не помітили Єгипет 15, 13 та 13 очок, 41 В сумі набрала команда Єгипту за три партії проти Нідерландів. Ну і голландки, які у першому турі дуже великі проблеми мали зі Швецією, здобули свою другу перемогу і гарантували собі вихід у плей-офф, де точно також буде і команда Таїланду. Господарі змагань обіграли Швецію, попри неймовірну гру Ізабелли Гок з трьох сетах 3-0. Відтак, Таїланд дві перемоги, Нідерланди дві перемоги, і вони уже точно крокують до 1/8 фіналу. В останньому турі тільки розіграють між собою першу позицію. А тоді як матч Швеції та Єгипту також перетворюється на формальність. Вони будуть грати за третє місце у групі і бажання не вилетіти з трьома поразками після трьох матчів. Ну і наступна рубрика – найбільш відкрита група усього турніру. Я впевнений, що такого ми більше не побачимо у жодному з квартетів. Якщо Єгипет, Куба, Швеція, Словаччина уже пакують валізи, Пуерто-Рико туди ж і будуть готуватися їхати додому, то у групі, де грають США, Словенія, Аргентина та Чехія, усе абсолютно відкрито. Американки у класному поєдинку обіграли команду Аргентини 3-1, а Кунья, яку ми відзначали, Б'янка Кунья, як найкраща гравчиня першого дня змагань, сьогодні теж відіграла класно, але один у волейболі не воїн. Тому американки виграють другий матч і крокують далі з першого місця. А от Аргентина, Чехія та Словенія в останньому турі будуть грати просто в заочній зарубі за вихід до плей-офф. Чому так сталося? Бо Чехія у першому матчі змагального дня, і це, до слова, був найдовший матч усього турніру, 2 години та 18 хвилин, здобула вольову перемогу проти Словенії. 3-2. Словенки вигравали 2-0 за партіями. Неймовірний просто волейбол демонструвала одна з лідерок цієї команди, гравчиня, яка наступного сезону буде проводити у клубі Імоко Волей Конельяно. Сілах, це догравальниця команди, в активі якої 23 очки, але словенки не змогли закрити гру у третій партії. Після того чешки перевели гру на тайбрейк, де й виграли. Це був найбільш рівний матч усього турніру, за словами мого колеги Віталія Волочая. 106 очок набрала Чехія, 104 очки набрала Словенія. І це якраз різниця двох набраних пунктів на тайбрейку. Тож Чехія таки виграє один матч, уникає ще однієї гучної сенсації. Словенія програє цей матч. І що ми маємо в турнірній становищі? Аргентина – одна перемога, 3 очки, Чехія – одна перемога, 2 очки, Словенія – жодної перемоги, але одне очко. І в останньому турі Чехія грає зі Сполученими Штатами Америки, які вже гарантовано перше місце посіли, а Словенія і Аргентина грають між собою. Тож якщо словенки виграють 3-0 або 3-1, вони цілком можуть вийти в 1/8. Такої б інтриги нам і в усіх інших групах хотілося побачити. Однак, на жаль, маємо те, що маємо. Тож за підсумками цього змагального дня відомі вже перші 6 учасниць плей-офф. Це збірні Італії та Бельгії, це збірні Таїланду та Нідерландів, які, власне, зі своїх груп уже вийшли і сформували там перше, друге місце, будуть боротись в останньому турі, а також Бразилія та Сполучені Штати Америки.
Такі шість команд, які пройшли уже до плей-офф. Їх з цим вітаємо, а наступні учасниці будуть визначатись уже в четвертий, п'ятий та шостий змагальний день. Ну і поки не забув, ми ще завжди виділяємо найкращу гравчиню змагального дня, але сьогодні цього зробити мені не вдасться, бо блок збірної Бразилії, от командний блок збірної Бразилії, творив в третьому, четвертому, п'ятому сетах таке, що виділити когось одного просто неможливо. 19 результативних блоків проти Франції, 5 з них у Габі Гімараєш. І уся збірна Бразилії на блоці феноменальну гру провела. Американки теж заслуговують респекту, але бразилійки були неймовірними. Тому саме блок Бразилії сьогодні найкращий за ігровий день. Саме таким видався третій змагальний день чемпіонату світу 2025 з волейболу серед жінок. Далі матч збірної України, далі турнір, який виходить на найцікавіші стадії змагань. Тому обов'язково залишайтесь з нами, підписуйтесь на Суспільне Спорт, дивіться трансляції на Суспільне Волейбол і чекайте на наступний дайджест уже зовсім і зовсім скоро. Побачимось!